24 вересня 2005 рік, Черкащина, гайда по дині. Ось такі красуньки у нас уже повинні були достигнути. Це середньостиглий гібрид по типу П'єль де Сапо. Про них ми розповідали у відео, залишу посилання. Це у нас динька Макабео. Висаджували ми 5 корінчиків. І також по типу П'єль де Сапо у нас є динька Рікура. Збираємо їх, оскільки вже на наступну ніч у нас обіцяють перші ґрунтові приморозки від 0 до мінус 3, тому рятуємо наш врожай, хоча вже тут наші диньки куштують мурахи. А це свідчить про те, що вони повинні бути вже солодкі. Дегустувати ми будемо їх трошечки пізніше, хоча цю, що скуштували мурахи, мабуть, ми все ж таки розріжемо на першу пробу. В цьому році непоганий був урожай на дині. Хто слідкує за нашим каналом, бачили. Ранні дині встигли повністю відплодоносити, ми зібрали непоганий врожай. Ці диньки також нав'язалися, але трошки не встигли по своєму вегетаційному періоду дозріти. І ще невеличка помилка, якою ми припустилися, це пізня висадка розсади. Оце, мабуть, буде найкрасивіша, найбільша динька. Якраз її ми перевіримо у довготривалому зберіганні, оскільки ці дині можна зберігати від 4 місяців до півроку. Гудина, як на кінець вересня, у нас зовсім ще непогана, цвіте, але холоди підступають, тому будемо все прибирати. Пишіть, що у вас по погоді, які приморозки обіцяють в інших регіонах України. Ну, а ми зібрали наші пробнички, оскільки ми брали ці дині на пробу скуштувати. Тому йдемо грітися. Підтримуйте канал лайками, підписуйтесь, хто ще не підписаний, та до зустрічі в новому відео.